Хворіти чи не хворіти? Да, звичайно, ми будемо усі хворіти. На 100% виключити це неможливо. От візьмемо мене. Я десь 10 років мучився. У мене було дві дирки язви, був коліт, постійне печія. Я ж що не з'їм, я потім мучився, у мене роздував шлунок. Не кишечник, а шлунок. Він становився дуже великий, і це дуже больно. Я півдня лежав в кроваті. Я ходив до врачей, там куча аналізів, кишку глотав, і біопсію в мене брали, виписали якусь фігню, що я покупав, отакий пакет. Неділю вроді легше. Потім то те ж саме. Думаю, капзда, ото життя прикольне. А потім, я не знаю, це так якось совпало, чи це хтось поміг. Ну, не буває совпадіння, от я в них не вірю. Ми познайомилися з одною дівчинкою, і та дівчинка працювала в компанії німецькій LR. І каже: слухай, там є деякі продукти цікаві, от попробуй, людям допомагає. Я ще так скептично кажу, та ні, то херня якась. І мені жінка клювала, клювала мозг, ти попробуй. Коротше, а в мене так, технічний склад ума, кажу, я в це не вірю, ну давай я проведу експеримент. З чого все почалось? Ми реєструємося з жінкою в компанії LR, бо так дешевше буде покупати з гарною скидкою. Беремо продукти, які нам рекомендувала ця дівчинка. А, до речі, в мене ще була зайва вага, перша стадія ожиріння. І ось приїжджає мені продукт. Я ж не віруюча хома, приїжджає. Таких три баночки, таких три баночки, ще така баночка і ось таке. Я кажу, що ти мені хімії якось, хімозу привезли, я його не буду вживати. Жінка каже, ну попробуй, ну я тебе прошу, ну не поможе, нахер викинем. Думаю, ну ладно, проведу експеримент. Почав вживати. Неділька проходить, а я з утра встаю, думаю, стоп. А у мене вчора щось нічого не боліло. Думаю, а, фігня, тут совпадіння. Не вірю. Ще день проходить, не болить. Думаю, ні, два рази то точно совпадіння. В итоге в мене перестало вздувати живот через ще декілька днів. Я поняв, що я починаю худнути. Совпадіння? Думав, да. Я був в шокі. Мені ці продукти допомогли. Я їх п'ю на постійній основі. До речі, це пробіотик. Я його теж п'ю два рази в рік. Бо з нашою їжею, особливо куриця, там ви знаєте, що в куриці куча антибіотиків. І наша мікрофлора просто погибає. І мені так це все сподобалось, що я пішов на навчання.
Зараз я на даний час являюсь сертифікованим дієтологом, нутриціологом. В мене вже є два сертифіката: один міжнародний, другий українського образця. І ми тепер вже і працюємо з цією фірмою. У нас власний бізнес. Приносить багато задоволення, коли от пишуть наші клієнти, що я щаслива, мені допомогло, як я вам дякую, я не знала, як далі жити. Ну, такі ж історії, як і у мене, бо я не знав, як жити. Я лежав по півдня, пив обезболюючі і просто, ну, корчився від болі. Отака от у мене історія. Так мало того, і мінус 15. Хто помнить, там є на страничці, подивіться на мене. Ми вам покажемо фотки. Я не міг нагнутися, шнурки зав'язати. У мене така ряха була. Кому цікаво, пишіть нам, я і Ірина вас проконсультую. У нас багато знань і вам допоможу. У нас навіть купують цей продукт лікарі, фармацевти. Це вам про щось каже?